Привіт! Продовжуємо вивчення теми встановлення комуністичного тоталітарного режиму. Голод в Україні тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. У травні-червні тисяча дев'ятсот двадцять першого року стало зрозуміло, що насувається жахлива посуха. Природний катаклізм ударив по основних хліборобських регіонах, в тому числі і південних губерніях України. У місцевостях, що не зазнали посухи, врожайність майже не поступалася звичайній. Але селяни посіяли тут істотно менше, ніж у роки, що були до запровадження продрозверстки. Виникла нерозв'язна ситуація з хлібом, за якою масова загибель людей від голоду була ніби запрограмована. На фактор природного лиха наклалися наслідки комуністичного експерименту. Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років можна пов'язати з наступними факторами. Це деградація продуктивних сил внаслідок постійних, триваючих протягом семи років бойових дій на території України, згубною для народного господарства політикою правлячої партії, підлеглим становищем українського керівництва Московському центру та прагненням радянської влади позбавити повстанський рух в Україні підтримки селянства. Із названих факторів випливають і причини цієї катастрофи. Перше. Посуха і неврожай тисяча дев'ятсот двадцять першого року, що охопили південні і степові райони України. Друге. Скорочення посівних площ, занепад сільськогосподарського виробництва внаслідок більшовицьких соціально-економічних експериментів. І третє. Надмірні реквізиції продовольства. В Україні голод торкнувся сучасних Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Одеської, Миколаївської областей, а також півдня Харківської області. Дослідники називають різні цифри голодуючих – від чотирьох до семи мільйонів чоловік. Голод усугубився ще й епідемією холери, яка взимку тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років поширилася з Поволжя на Україну. Епіцентром нещастя стала Запорізька земля, де голодувало майже сто відсотків населення. Становище в південних губерніях України трагічно погіршувалося, але газетам було заборонено писати про це. Інформаційна блокада була знята тільки на початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли почалася масова смертність від голоду.
Голова Раднаркому України Християн Раковський скористався цим, щоб укласти угоду з Американською адміністрацією допомоги АРА. Це була неурядова організація, створена в С Ш А для надання допомоги потерпілим від світової війни та її наслідків європейським країнам. У радянській пресі пропагувалася міжнародна пролетарська допомога, а от роль так званих буржуазних організацій у боротьбі з голодом замовчувалася, але статистика свідчить зовсім про інше. Хоча голод на півдні України більше не замовчували, республіка мусила і далі вивозити хліб для постачання червоних столиць – Москви і Петрограда. До примусового стягнення хліба залучали і армію. Влада створювала надзвичайні продовольчі загони, які вилучали зерно у селян. Села оточували загороджувальними загонами. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році революційні трибунали виносили смертні вироки селянським родинам, які ухилялися від виконання продрозверстки. Тим часом до врожаю тисяча дев'ятсот двадцять другого року не дожили сотні тисяч селян південних губерній. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року Москва відновила експорт хліба. З України вивезли за кордон тринадцять з половиною мільйонів пудів хліба нового врожаю. А щоб експорт зернових за таких умов світова спільнота не сприймала як аморальну дію, було оголошено, що завдяки врожаю тисяча дев'ятсот двадцять другого року голод припинено. Хоча насправді в південних губерніях голод тривав увесь тисяча дев'ятсот двадцять другий рік і першу половину двадцять третього. Незважаючи на горе і страждання мільйонів людей, зусилля більшовиків були спрямовані в першу чергу не на подолання голоду, а на недопущення ослаблення правлячого режиму. І про це свідчать наступні факти: замовчування факту голоду, продовження хлібозаготівель в районах, охоплених голодом, ізоляція цих районів. Військові підрозділи перекривали всі шляхи, що зв'язували північні губернії з південними, і конфісковували продовольство у тих, хто прагнув провести його на південь. А також голод використовували для посилення репресій проти духовництва. Із храмів і культових споруд конфісковували цінності під прикриттям допомоги голодуючим.
Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років мав такі наслідки. Величезні людські втрати. Був придушений повстанський рух на півдні України. Радянський режим виробив механізм замовчування факту голоду і введення в оману світової громадської думки. За рахунок українського селянства більшовики вирішили проблему постачання продовольства в промислові центри. І на кінець вони змогли втримати владу в умовах кризи.